Розумієте, від них нема чого сердитися на них, якщо ви дивитеся на українських політиків, щось ви чимось незадоволені, ви пам'ятаєте одну важливу річ. От. Вони Януковича не виганяли. Вони нормально змирилися з тим і нормально жили. Чекали, поки Янукович закінчить свою другу каденцію у дві тисячі двадцятому році. Він мав бути в березні п'ятнадцятого року обраний на другий термін, і потім ще п'ять років, і тоді вже вони щось планували у своєму житті. Вибачте, то ви, молоді люди, взяли, вваляли попередній владі, аж так, що Янукович аж втік. І тепер, ну, вони взяли на себе хоч якусь відповідальність. Причому в хворому стані. Ну, прем'єр-міністр був в цей момент з кулею в лобі, от, е, Турчинов в цей момент героїчно загинув на Майдані, от, ну, вони нормально відпрацювали цей механізм і взяли на себе відповідальність. У вас альтернативних пропозицій не було. У молоді, в активістів і так далі. Ну, тому, як би, треба трохи потерпіти, або поки ви альтернативу якусь народите для них, або поки ці трохи хоч навчаться, бо вони взагалі не планували в цей момент займатися тим, чим вони займаються. А то, що ще й війною напали, так вони взагалі в шокові від того, куди вони попали і як. От вони думали завжди, що влада це тільки для того, щоб красти, дерибанити, збагачуватись, а тут ще й суспільство з запитом на якісь реформи, на якісь зміни, ще й війна, ще й оборонятися треба, а ще й ці активізація не спадає, і нам і так тяжело. Так що ви з ними полегше, з тими політиками. От, вони, вони, да, вони погані, безвідповідальні з точки зору якості, характеристики, але, вибачте, вони під це все не підписували, що відбувається. Ну, таке. Ви, звісно, можете сказати, що е, а чому вони тоді балотувалися? От, е, а я вам скажу про те, що якби вони не балотувалися, то пообирали би таких, що на їхньому фоні ті, кого хто були би, вам би за цим скучали. Так що тут, тут треба баланс нашого мнення тримати. Тут складна ситуація з тим, що відбувається. От у нас інших на момент, коли втік Янукович і його команда, у нас інших політиків, інших керівників, окрім Тягнибок, Кличко, Порошенко, Яценюк, Турчинов і та вся братія, у нас інших не було.